Він завжди мріяв стати відомим фотографом та на початку повномасштабної війни став солдатом Збройних сил України. Максим Бурда у рідному місті Ковель знаний як весільний фотограф. У його об`єктиві завше були пейзажі та щасливі моменти, у яких панували гармонія і любов. Перебуваючи під постійними обстрілами, захисник продовжував фіксувати портрети своїх побратимів і непрості емоції війни. Й у сірих буднях бійцю вдавалося зловити той рідкісний промінь світла.
Більшість він почав фотографувати весілля, парні зйомки, ну і природу. Дуже багато чого є в, в комп'ютері, в файлах, що є. Але його була мрія – це військова виставка. Він навчався в Острозькій академії і магістратуру він захищав про пропаганду військового фото.
На виставці фотороботи поділені на дві категорії – ті, які були зроблені упродовж двадцять другого року, коли Максим перебував на військових полігонах і навчаннях, та ті, які були зроблені вже в двадцять третьому році, коли боєць виконував завдання біля Бахмута. Загалом в експозиції близько двох сотень світлин.
Спершу він фотографував на звичайний телефон, на Android, і спершу взагалі не думав, що не думав робити ці світлини, тому що у нього була інша задача. Але потім він сам не зрозумів, як не робити фотографії на військовій службі, він просто не може. І коли вже назбиралася достатня кількість фото, він придбав собі напівпрофесійний фотоапарат, який, власне, показує на відкритті. І саме цим фотоапаратом він зробив більшість цих світлин. Знімав як і побут, як і портрети побратимів, як і кадри з навчання, важкі кадри вже з передової біля Бахмуту.
Тривалий час, перебуваючи на військовій службі, зроблені світлини Максим закидав один із месенджерів своїм рідним та близьким людям. Саме так вдалося зберегти їх після його смерті. І нині Івано-Франківськ вже одинадцяте місто, де їх презентують.
Він ще за під час служби він дуже багато надсилав нам своїх фото. Він дуже пишався тим, що Збройні сили України, офіційні сторінки публікували його фото. Він страшенно радів і тим, як розвивався його телеграм-канал. Тому справді ця фотовиставка має дуже великий сенс для всіх, адже вона, по-перше, повертає нас у реальність, та? Аби ніхто не забував про те, в якій реальності зараз ми живемо.
На виставці також представили до продажу благодійний мерч з фотороботами Максима – листівки, футболки, худі та наліпки. Виручені кошти перераховують до благодійного фонду «Янголи Азову». Він займається пораненими, полоненими та їхніми родинами. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.